Всем привет! Меня зовут Таня Гуцал, мне 23 года, и я представляю город Киев. Я родилась в маленьком городе Могилев-Подольский, и когда мне было лет, наверное, 7, к нам с концертом приехал Александр Пономарев. Это первый большой такой концерт популярного артиста, на который меня повела мама. У меня была масса эмоций, я подарила ему, как сейчас помню, букет гвоздик <laughs> красных. Вот. И мы шли домой с мамой, и всю дорогу вечером в обнимочку на такой эйфории пели «Моя ты зіронька небесная». А сейчас я буду петь для Александра Пономарева.
Підтримати дружину домогосподарку прийшов знаний в Україні хореограф Андрій Гуцол.
Рада вітати на «Голосі країни» чарівну пару. І хоча з вашої пари співає виключно Тетяна, танцюєте ви дуже красиво. Я це бачила, і мої компліменти. Ви вже брали участь у телевізійних шоу, і вам це не припало до вподоби, тому що у шоу вас намагалися виставити стервою. Що вас змушували робити?
Ну, например, вот нужен скандал. Вот смотри, тебе нравится, как ведет себя эта девочка? Я говорю, конечно, нет, мне не нравится. Ну, давай, выведи ее на конфликт, давай, нам нужен скандал, давай сейчас, все, работай, работай, времени нет, работай. И я выхожу и начинаю работать.
Тобто ви грали справжню стерву.
Да.
А на що ви ладні заради популярності?
После этого проекта у меня было очень много перемен в жизни. У меня появилась семья, появился маленький ребенок, и мне все-таки хочется, чтобы она, подрастая, видела маму дома такой же, как и на работе. И ей нужно для этого подавать его хороший пример.
Ну, зараз саме час подати приклад гарним, прекрасним виступом. Я вам бажаю успіху.
Спасибо, Катя.
Дякую. Ми будемо вболівати за вас з вашим чоловіком.
Спасибо. Спасибо большое.
Дякую.
В останні хвилини перед виступом Тетяна дуже хвилюється. А раптом її чергова спроба довести чоловікові, що вона теж чогось варта, провалиться. Що як голос підведе у найвідповідальнішу мить.
Переболела я. Вот и волнуюсь, что у меня не все получится с голосом на самом деле. Не так страшно сам факт того, что я выхожу сейчас на сцену, вот, на конкурсе, а именно то, что горло сработало мне в пользу.
Але в одному Тетяна впевнена: тут, на «Голосі країни», вона нарешті буде сама собою.
Ты счастье луч в моей судьбе, с тобою я сильнее.
Давай.
И все нежнее мысли о тебе. С каждым днем ты все нужней. На острове любви.
Олександр Пономарьов повернувся! Я вас вітаю! Ура!
На острове любви нас двое, я и ты. Как много дней к тебе я шла и лишь тебя ждала. На острове любви нас двое, я и ты. На острове любви нас двое, нас двое, я и ты.
Добрий день.
Добрый день.
Як вас, звідки ви?
Я из Киева. Меня зовут Татьяна Гуцал, мне 23 года.
Як вас звати?
Все, зразу вичерпна інформація. Прекрасно.
У вас відбулося, от перший раз я таке спостерігаю, і це не дуже гарно. Ви розслабились. Сашко повернувся, справа зроблена.
Ну, той, до кого хотіли, все, повернувся, все.
Да, і ви розслабились. Це...
На самом деле не ожидала такой критики. Мне казалось, что я наоборот, у меня такая вспышка какая-то энергетическая произошла внутри.
Ні, ви, от це моє враження. Там, мені здалося, що ви розслабились, і моя велика порада – не розслаблятися.
А
Спасибо, спасибо большое.
Добре?
моя, не напружуйтеся.
І не напружуватись. Но Сашко вам дасть правильний баланс, я впевнений.
Не напружуватись, каже.
А можна я скажу, що мені сподобалось? Мені сподобалось, це не значить, що вся пісня решта мені не сподобалась, але особливо мені сподобались останні 8, 4 такти. От коли ви на піано
Пиано.
Плюс 100, Слава.
заспівали
Плюс 100. Я підтримую тебе повністю.
подібно трошки, нехай мене вибачить Тіна, але подібно на от її пісню «Ноченька», такі були інтонації в кінці. Тихо, ніжно, ніжно. Це було так круто. Але вже, чесно кажучи, пізно було кнопку натискати.
Спасибо.
Но я, честно вот скажу все то, что мне не понравилось. Понятно, что вы красивая девушка, что у вас есть голос, вы талантливый и так дальше.
Это не понравилось?
Это понравилось. Очень легко петь на фальцете. Напевать все время можно так бесконечно. Мы же не в оперете с вами.
Ну, не знаю.
Вот так вы махлевали.
Выбрала себе такую тактику, я думаю, что...
Это вы махлевали, так нельзя делать.
Насправді я повернувся, тому що мені сподобався тембр з самого початку, я не аналізував вже далі. Повністю я зрозумів, що я натиснув кнопку правильно і не помилився, коли ви заспівали, я тут підтримую Славка, піано.
Піано було супер.
Тобто те, що ви в кінці заспівали на піано, мені дає тепер шанси розуміти, що ми з вами зможемо попрацювати ще ефективніше.
Саша, можна прохання до тебе, ти як до тренера, можна одну пісню для мене спеціально підготуйте, щоб вся пісня була так на піано, можна?
Так? Да?
Будь ласка.
Можна, тепер уже можна. Я вас вітаю.
Поздравляем! Я думаю, на цьому етапі обіцянки буде давати вже мій тренер.
Да. Я вас вітаю. Попрацюємо.
Удачі вам. Удачі вам.
На самом деле нужно обязательно людям подсказывать. Это же не то, что мы их ругаем или говорим, вы плохой там, и так дальше. Подсказывать, что лучше изменить на будущее.
Ну, а навіть якщо сваримо, ну так ми ж теж тут не всім подобатись прийшли, правильно?
Правильно. Мы же не $100, чтобы нравиться.
Ні, треба казати, я правильно зараз фразу придумав, коли сказав. Ну, розумієте, ви трішечки всю пісню співали фальшиво. Або трішечки всю пісню співали заголосно. Вроді трішечки, вроді, всю пісню.
Ух ты! Ух ты, как ты болела за меня, мое солнышко! <laughs> Спасибо. Ура!
Я вас вітаю у «Голосі країни», ви у команді Олександра Пономарьова, але від інших тренерів було багато критики.
Спасибо, спасибо вам, Катя.
Мы же это видео.
Я хорошо восприняла эту критику. Она была, на самом деле, ну, дельна, очень полезна.
Попереду вокальні двобої.
Да.
Я вас вітаю на «Голосі країни». Ви молодець.
Спасибо.